Слава Україні! Шановне товариство, ворог, як і прогнозовано, продовжує цинічно бити по цивільній інфраструктурі. Саме цим намагається зламати нашу волю до перемоги. Ми, як і надалі, маємо готуватися до складних сценаріїв, маємо забезпечуватись генераторами електричними, паливом, альтернативними засобами обігріву, а головне – стійкістю. Ми маємо розуміти, що всі ці проблеми можуть зникнути тільки з нашою перемогою, тому наш основний акцент – це допомога нашим Збройним силам України. Звісно, не потрібно слухати тих речей, що електроенергія десь комусь може попадатись поза межі чи з інших джерел, тому що електроенергія – це такий продукт, який зразу виробили і передали. І постачальники, і виробники електроенергії зацікавлені в тому, щоб вона попадала до споживачів. Ми розуміємо, що наше виробництво, наші товаровиробники мають також бути забезпечені електроенергією, тому що без них стане економіка, і з цим розумінням маємо максимально економити електроенергію. Сьогодні на частині Черкащини немає світла, у нас вона є, але ми маємо відповідально до цього ставитися і максимально економити, тому що її в дійсності обмаль, і минулий тиждень показав, наскільки це складно бути без електропостачання. Будьмо взаємовідповідальними. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!